Всім вітання у нас на каналі якісних перевірених автомобілів з Німеччини. Сьогодні у нас на огляді Volkswagen Caddy 1.6 MPI, останній рік випуску. Caddy непростий, ексклюзивний. Аргументую, чому це лідер продажу і чому таких кадіків станом на сьогодні в Україні у продажі немає. Перший, 2010 рік, останній рік випуску. Абсолютний оригінал, не битий, не фарбований. Друге, 188 тисяч абсолютно підтвердженого пробігу. Третє, максимальна існуюча комплектація для 1.6 MPI Style. Є абсолютно все, що може бути в Кадіка. Легкосплавні диски, оригінальний пасажир, двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь, датчик світла, датчик дощу, парктроніки, автозатемнення дзеркал і розпашонка. У нас ми маємо 11 Каді, пригнали, 10 із них на ляді, тільки один є в розпашонці. Я ще не зустрічав Каді з задньою розпашонкою. Показую вам загальний стан автомобіля. Автомобіль весь в оригіналі, без корозії, без натяку на корозії. Два власника мав всього в Німеччині. Шикарний колір, максимальний стан, максимальна комплектація, мінімальний пробіг. Нема таких автомобілів. Це верх стану, верх ринку. Ви шукаєте тут варіант. Гарна літня гума. Розглянемо його разом з вами детально по кузову. Він-код відкритий для будь-яких перевірок. Ми відкриті для будь-яких автоекспертів, перевірок, СТО, діагностиків. Поїхали! Перевірка стану лакофарбового покриття. Все як ви любите. Всі наклейки по автомобілю присутні. Чистий 10 рік. Нолік на Volkswagen. Слідів експлуатації, царапін, м'ятин по автомобілю майже немає. Я, по крайній мірі, не бачу. Корозії по автомобілю немає. Все в оригіналі. Нолік кругом. Пороги збережені. Арки як нові. Це рідкість рідкісня, це джекпот. Я люблю знаходити такі автомобілі. Це прям рибалка. Разом з вами було повністю детально оглянуто толщинометром Volkswagen Caddy 2010 рік, який підтвердився, що він весь в оригінальному окрасі, в шикарному кольорі, в шикарному стані. Надіюсь, відео передає стан даного автомобіля. Таких кадіків нема у продажі. У нас єдиний. І так, в салоні нас зустрічає передній склопакет, датчик світла, датчик дощу, круїз-контроль, шкіряне кермо, підігрів сидінь, двохзонний клімат-контроль, автозатемнення дзеркала. Це максимальна комплектація, 188 тисяч, абсолютно беззаперечно підтверджено пробігу, вон лежать всі документи. На автомобілі ще й зберегся оригінальні заводські коврики. Пройоми не крутились, не знімались, корозії на порогах немає, дублююча табличка присутня. Просто вражаючий стан автомобіля.
Це максимальна комплектація для 1.6 мотору. Дві розсувні дверки, оригінальний пасажир, потолок чистенький. В автомобілі тварин чи будівельні матеріали не возили. АВТ Баварія. Парктроніки в автомобілі абсолютно все справне. Бачите, я так рідко зустрічаю розпашонку, що я не знав, як її відкрити. Пластик, дивіться, все чистенько, нічого не зашуровано. Чистенький автомобіль домашній. Нічого не зацарапано, бампер теж без слідів. Класне авто, вражаючий стан. О, бачите, як до ляди привикаєш. Ой, звук як в геліка, да, закриття. Всі заводські точки присутні, нічого не крутилось, не знімалося. Салон чистенький збережений, пластик ніде не виломаний. Уявіть, що ви за рулем цього ексклюзивного кадіка. Так от у вас виглядає панель. Задній ряд сидінь, передній ряд сидінь, все в оригінальнішому стані. Карти без слідів експлуатації, нічого не зашуровано, пройоми в оригінальному стані, всі наклеючки присутні, корозія відсутня. Головне питання – пробіг 188 тисяч було, як ми його купили. Техогляд 25 рік, 19 травня, 187 тисяч. Свіжий техогляд на рік дійсний, тобто автомобіль технічно без зауважень. Додаткові техогляди, мітки про обслуговування автомобіля, два ключі, два власника салону, 29 березня, 10 рік. Маркус, ім'я було попереднього власника. Ефект вау присутній. Коли є 100 кадіків, а один ексклюзивний, люди хочуть ексклюзивний. І це він. Стан автомобіля вражає. Пройде будь-які перевірки СТО автодіагностів. Розглянемо стан роботи двигуна. Стану роботи двигуна 188 тисяч кілометрів. Все як ми купили. Заводиться з півтика, не димить, не труїть. Кермо в оригінальному стані, не перешите, не фарбоване. Клімат-контроль двохзонний, справний. Дує, компресор вмикається, нагрузка йде, обороти падають, все як ви любите, все як ви перевіряєте. Підігріви сидінь, радіо працює, круїз, що вражаючий стан автомобіля. Такі автомобілі продаються з першого огляду. Мотор шепче, працює тихо, оптика вся рідна, підкапотний простір, нічого не крутилось, не знімалось, корозії ніде немає, всі ущільнювачі присутні, весь поролон присутній. Дивіться, слідів взагалі втручань по автомобілю немає ніяких. Антифріз G12 чистенький, мотор не димить, не троїть.
Працює рівно. Наступна заміна на 209 тисяч ремня ГРМ. Є всі відмітки по кузову. І так, сьогодні разом з вами було детально оглянуто Volkswagen Caddy ексклюзивний 1.6 MPI, максимальна комплектація, останній рік випуску, малий повністю підтверджений пробіг 188 тисяч, гарна літня гума 23-го року, оригінальні легкосплавні диски, бампера в колір автомобіля, оригінальніший пасажир, комплектація Style, парктроніки, ззаді розпашонка. Вперше зустрів, давно не зустрічав. Видно, що чисто пасажирська версія Life. Стан автомобіля вражаючий. Нагадаю, що всі наші автомобілі проходять повністю технічну перевірку перед тим, як виставлятися на продаж, так як в нас є послуга доставки під дім. Працюємо по всій Україні. Тому, якщо вам сподобалось дане ексклюзивне авто в шикарному стані, не зволікайте, телефонуйте, замовляйте доставку під дім. Або приїжджайте в місто Вінниця, вулиця Василенка, 21, навпроти податкової. Станом на сьогодні ми маємо найбільший вибір Volkswagen Caddy у Вінницькій області. Це ексклюзив. Аналогів даному автомобілю ні у нас, ні у продажі в Авторіас немає. Якщо вам сподобався сьогоднішнє авто, сьогоднішній огляд, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал. Можливо, саме в нас на каналі ви знайдете те авто, яке ви так довго шукали. Ми займаємося дійсно якісними автомобілями. На огляді з вами був Женя. До нових зустрічей та нових оглядів класних автомобілів. Місто Вінниця, Василенка, 21.